Далі в нас поход Пригожина.
Ну, я би тут, може, не концентрувався на цьому прізвищі.
Не зовсім так, да, це правда.
Я коли пропонував цю тему, то ідея була порівняти дії двох російських підрозділів на території Росії. От з одного боку, ну, взагалі такий веселий червень був для росіян. Він почався з того, що почались приколи в Білгородській області, там, які ледь не закінчились е,
В Брянській ще були приколи.
Ну, трішки в Курській.
проголошенням Б Н Р, так? Там з кінця травня і в перших тижнях червня. А закінчилося тим, що взагалі там, ну, за двісті вісімдесят кілометрів від Москви зупинилися, атакуючи колони. І от ідея просто е, порівняти дії цих двох російських підрозділів на території Росії і поміркувати над тим, що наступним звитяжцям варто врахувати для того, щоб, ну, це не завершувалося або відходом на територію дружньої країни до цих підрозділів, або взагалі там згортанням і знову ж таки виходом <laughs> на територію іншої, так умовно дружньої країни.
На території іншої країни. Дружньої до Путіна країни, отак. Я просто, насправді, ми ж обговорювали теми до ефіру, і я навмисно ніде, ніде не писа-, не писала, в чому буде особливість, а так просто написала похід Пригожина, для того, щоб не розкривати всю загадку.
Угу.
А от, я не знаю, але мені здається, що порівнювати Вагнер, дії Вагнер і дії Ер Де Ка трохи не вийде.
Чого? В мене...
Ну, розкажи.
За масштабом, так?
Тарас, правильно буде назвати, що те, що робив Вагнер, це був марш та колони, а те, що намагався робити Р Д К і Свобода, це типу рейда якогось.
Ну, плюс-мінус, можна так назвати.
Да, от в чому різниця? <laughs> Що, я, я, яка операція, ну, от який маневр складніший для виконання
Термінологічно.
Ну, да, давай говорити про задачі, місцевість, противника і так далі, і так далі.
по, по класіки воєнної науки?
Наявні сили засоби.
Да. Тобто Ер Де Ка виконували свою задачу. Ми ж не знаємо, яка насправді була задача. Ми бачили тільки, тільки якийсь фрагмент картинки без розуміння сили, засобів, часу, і, можливо, це був якийсь елемент чогось більшого, де це було чимось відволікаючим, наприклад.
Угу. Угу. Ну, це однозначно було чимось елементом.
А там ми теж бачили якийсь фрагмент, який, коли збивали когось, був приємний, а решта непонятний.
Ну,
Ну, там політичний ще величезний аспект. Я, ну, я б не знаю, я...
там, ну, от я би чисто про військових хотів поговорити.
Так от справа в тому, що марш Пригожина ставиться під питання, якби завдавали удару по колонії всіми силами і засобами наявними, якщо
Угу.
Так, може, вони були не здатні це
це...
Ну, ось, може,
здійснити.
А може були, а може були здатні, але не робили цього з інших причин.
вони були не наявні.
Окей, давайте я тоді попробую трошки порівняти, просто щоб почати з чогось mm. говорити. А яка була задача у Вагнера, в принципі, вони її задекларували. Вони хотіли дійти до Москви і там добитися <laughs> справедливості, як то кажуть.
Ну, це на словах.
На словах, ну, але вони це ніби втілювали. Для цього вони взяли в заручники ціле мільйонне місто і зайняли там, скажімо так, оборону. Тобто в них була якась така точка відтягування сил. А стосовно Москви, то вони намагалися от просто по максимуму швидко рухатися, не заходити в міста, не в'язнути в цих бої, а от просто використовували такий елемент, як швидкість. А що робив Р Д К і Легіон Свобода? Вони, ну, поїхали не по дорозі, <laughs> скажімо, вони пішли по пересіченій місцевості і, ну, в тому числі й напоролися на мінні загородження. Так? Тобто уже така от відмінність, що вони обрали такий варіант, який передбачає якесь таке повільніше там просування. Хоча могли, можливо, там теоретично просто по, по трасі прорватися, там невідомо, чи їх би хтось зміг зупинити, якби воно тою силою поїхало. Далі, у цих <clears throat> Вагнера, вони коли на Москву йшли, то задля швидкості вони важку техніку везли на травах. Р Д К заходив з танками, заходив з бронею, це вже там теж якесь уповільнення.
З пікапами, он, да.
Ну, на пікапах і ті, і ті їхали, така це ще іділівська якась е, тактика. І, в принципі, можна сказати, що якоюсь мірою і е, тактика харківської офензиви, так, коли залітали швидко на цих, на позиції противника і от шокованих просто там розстрілювали. Далі, ще яка відмінність? Верніше, що спільного? І проти Р Д К, і проти Вагнера російська армія змогла ефективно протиставити тільки один вид збройних сил – це авіацію.
Авіація. Угу.
Але результати, ну, застосування були протилежні. Тобто Р Д К, наскільки я знаю, один гелікоптер збили
М, да, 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 була така історія, да.
з Стінгером, здається. А ну, тут ми далі там ще поговоримо, такий вообще шикарний улов. Тобто прикриття маршу колони, прикриття колони на марші за допомогою там військової якоїсь П П О, там стріла у них була, панцирі.
Угу. П З Р К.
В принципі, це, ну, тема. Тобто це треба враховувати, що проти вас використають там тільки авіацію, по суті, якось ефективно, а її, ну, там можна збивати, але, ну, не з П З Р К. <laughs> Треба мати якийсь, хоча б якусь стрілу, якийсь, хотів сказати, евенджер <laughs> на території Росії.
Додатковий. Угу.
Але звідки в російських підрозділів евенджери? Давайте бути реалістами.
Ну, у них є стріли, панцирі, тори.
Ну, да.
Тор, бук.
Да, от є ж трофейні.
От.
Але тут, мені здається, треба ще розуміти такий нюанс, що, ну, треба оцінювати те, що ми бачимо, суто так і те, що ми бачимо, власне. Чому? Тому що у товариша Пригожина разом з його Ч В К був момент того, що він відходив до себе в тил, а Р Д К все ж таки переходили лінію фронту. І тому вони могли і погрузити на трали свою бронетехніку, і таким чином пришвидшити темп свого маршу, це по-перше. А по-друге, як вчить книжка, один танковий переход – це сорок кілометрів. Ну, це якщо танк на власному ходу. Далі потрібно там хвилин десять-п'ятнадцять перевірки техніки, і можна, в принципі, далі вирушати. І за цей час такої паузи є дійсно велика вирогідність того, що колона ця буде помічена, а якщо вона помічена, то вона буде знищена, або буде спроба знищити її. Тобто тут такий момент. І так само можна, порівнюючи Р Д К разом з вагнерівцями, а, ну, якби у товаришів з Русского добровольческого корпуса було більше танків, я думаю, вони б так само могли щось придумати та запропонувати. І погранслужбі Ф С Б, так і регулярній армії Російської Федерації. Але тут питання вже в вірогідностях та умовностях. Ну, як мені здається.
Угу. Тарас, що ти скажеш?
Нічого. Це така мутна тема, що, ну, що нема мені що сказати.
Але, але ну добре, тоді я ще скажу, що ще спільного було в тому, що ні туди, ні туди росіяни не наважилися відтягувати когось з фронту. В принципі,
А чи встигнули б вони?
Да, це перше питання.
ну, ну стосовно...
Скільки часу треба, щоб зняти батальйон з фронту і перемістити його хоча б на сто кілометрів?
Ну так можна хоча б почати це робити.
Ну, це якщо прям є дуже сильна загроза.
От для них... Угу. Тобто вони кидали і туди, і туди Росгвардію строковиків. Тобто виходить, що російська управлінська система, окей, я з тобою погоджуюсь, вона інертна в тому процесі ухвалення рішень. Тобто, умовно, якомусь там, як пам'ятаєте, це як була файна Україна про військових, і де постійно показували, як інформація рухається знизу до гори, як там то сержант, потім там офіцер, <laughs> чи це генерал. От, так і тут е, рухається якось інфа про те, що у нас тут або військовий заколот, або у нас тут захід і якихось партизанів на територію нашої країни дуже довго рухається, і поки там вирішать, що робити, і ну, максимум, що реально там Росгвардію якусь можуть кинути.
Тільки хотіла сказати, Росгвардія отримує танки.
Але ж тут можна, в принципі, згадати те, що Ахмат...
Ахмат їде, <laughs> ніяк не може доїхати.
Ахмат є.
Ось, що, в принципі, по суті, він, Ахмат же знімали з лінії фронту. Тобто вони вирушили.
Ну, ми не
Ну, під
Та, а вони були
знаємо.
камери,
на тій лінії фронту?
А ми не знаємо, де вони були, типу.
добре, добре. Добре, вони з прифронтових районів десь кудись під камери вирушили.
Цікаво, sorry, цікаво, як вони ну, з лінії фронту заїхали зі сходу в Ростов.
О, а це питання, оце питання.
Вони <laughs> об'їхали отак, да.
Тобто тут є варіанти для роздумів.
Ну, дивіться, у підсумку ж все-таки була ця заява про переозбро-, ну, про озброєння Росгвардії танками. Це означає, що вони розглядають ймовірність залучення внутрішніх підрозділів, які на території Росії перебувають, до відбиття подібних, подібних...
Ну, звичайно, тому що якщо це трапилось один раз,
Хоча вони не подібні, ну ладно. Пане Ілля Руденко, будь ласка, припиніть так сильно переживати за наш простір, нам комфортно, ми всі любимо один
то де гарант?
Ми команда, да.
одного, і як тільки у нас буде новий стіл, ви обов'язково це побачите в наступних стрімах.
У нас буде новий стіл.
Ми, ми не страждаємо через те, що ми близько один до одного сидимо.
Не впевнений. А, згадав ще, що було спільного, і там, і там була тема з наявністю на маршруті руху цих груп ядерних об'єктів. Тобто виходить так, що в прикордонні російському є склади, на яких зберігається ядерна зброя. Тобто, або не
Або не зберігається.
Це ти під, це ти підказуєш, це ти підказуєш чи наводиш, що ти робиш, коригуєш?
зберігається, але я поширюю інформацію, якою з нами ділиться публічно Головне управління розвідки. Тобто там говорили про евакуацію ядерної зброї з цього Білгорода двадцять два,
тридцять
Угу.
а тут, коли Вагнер був, то там щось говорили про Борисоглєбськ, ой, Воронеж сорок п'ять біля Борисоглєбська.
Борисоглєбська. Угу.
Тобто це теж, ну, такий елемент гібридної якоїсь вразливості там режиму, на який вони там теж якось, ну, можуть зважати.
Ну, але в їхніх все одно внутрішніх, ну, це ж там не можна, не, не знаю, можна чи не можна розглядати там, від, відділяючи одне від одного цю ситуацію, але в їхніх внутрішніх там чат, чатах або м, там в їхніх телеграм-каналах вся інформація про ядерну зброю, вона все одно розповсюджувалася і, ну, відповідні дії з боку населення також були в плані, ну, перекидування, поширення цієї інформації, чи є там, чи немає там цих боєприпасів ядерних.
Угу. Ну, ну да, можливо, це все, звісно, там фейки, давно там це ще в дев'яностих звідти все вивезли, і там тільки просто, ну, да.
складські приміщення залишилося.
От. Але, ну, не знаю, я тут, знову ж таки, повертаючи в площину таку суто військову, мені щось здається, що все-таки буде ще чиясь <laughs> спроба там після цього третя щось таке зробити, і, мабуть, з урахуванням цієї всієї інфи, мабуть, їм таки доведеться знімати з фронту для того, щоб щось виставляти, бо якось в танки для Росгвардії я не дуже вірю. Ну, просто це там через півроку, може, щось з'явиться. Це що, брати готових танкістів? Ну окей, нехай вони там танки заберуть в армії, але ну, танкістів навчити, там, ну, коротше.
Угу. Треба навчити.
Так от є, да, якраз питання, звідки ці танки мають взятися, які?
З баз зберігання. Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т
А, ці, <laughs> ці танки.
Ну,
шістдесят два.
Ну так може.
але по, по факту все одно це можна говорити, що це заберуть в армії, тому що і зараз зберуть з баз зберігання, і все, що можуть робити, все роблять для армії, яка втрачає танків більше, ніж отримує.
Із постаментів, так?
Ну, мені здається, баланс такий.
Да, але танк на полі бою зараз не є чимось супер критично необхідним.
Тобто те, що дадуть Росгвардії, це те, що не дадуть армії, <laughs> в принципі, да.
Ну,
От. Тому, можливо, якийсь наступний такий маневр російського підрозділу на території Росії, він і спричинить виведення підрозділів якихось з України і подальший провал на цій ділянці, а там уже подивимось, щось буде. Але Тарас думає, що це якась мутна тема.
Ну.
Да, це...
абсолютно.
Ні, цей марш він показав, по-перше, дуже такий хороший момент для того, для розуміння важливості П П О ближньої дії, котра працює безпосередньо в ланках підрозділів, тобто під час маршу прикриває.
Абсолютно.
Тому що ефективність була доведена її результативністю.